Ось повернувся ключ у замку. Кроки в коридорі за дверима стихли. Гафійка гірко зітхнула. Вона знову лишилася сама. Бабуня пішла до церкви, малий Івась у дитсадку, тато поїхав у відрядження. Мама обіцяла, що постарається прийти додому раніше. І ось зателефонувала, що затримається на роботі аж до ночі. Отак. А вона, Гафійка, мусить сидіти вдома сама самісінька. Сумно. Вже майже місяць дівчинка не здужає. Спершу вона лежала в лікарні, а тепер ось удома. Як же це не цікаво – хворіти. Мало того, що спершу тобі все болить і сили немає, то ще й дорослі спокою не дають. Змушують пити гидкі ліки, розтирають смердючою маззю, ставлять гірчичники, роблять компреси, а то й уколи. Бррр. Натомість щойно почнеш одужувати, хочеться бігати, стрибати, гуляти на дворі, а тобі кажуть: лежи, дитинко, набирайся сили. Несправедливо. Але найгірше для Гафійки – це лишатись самій. То так сумно, а гості бувають рідко. І бабуся не може весь час лишатися з нею. Треба у магазин вийти чи до аптеки, чи ось як сьогодні піти до церкви. Ох, хоч би на дворі можна було побавитися. Але лікарка сказала, що ще кілька днів Гафійка мусить побути вдома. Дівчинка пробує читати, але в кімнаті потрохи сутеніє. Зимовий день короткий, а сьогодні ще й похмуро з самого ранку. Мала відкладає книжку та знічев'я починає розглядати дитячу кімнату. Ось братове ліжко, ось під вікном її письмовий стіл, ось книжкова шафа, біля неї скриня з іграшками, на якій сидить братиків іграшковий друг, рожевий плюшевий бегемотик. А над її гафійчиним ліжком висить вишита картина, яку торік їй подарувала бабуся. Для маленької Гафійки це найдорожча і найулюбленіша річ у кімнаті. Дівчинка може годинами її роздивлятися. На картині зображено двійко дітей, братика та сестричку, дуже схожих на них з Івасем. Діти бавляться в саду поміж квітів, а над ними, розпростерши блакитні крила, усміхається Божий янгол.
Звісно, що Гафійці дуже хотілося б зустріти справжнього янгола, ну хоча б для того, щоб нарешті дізнатися, якого кольору у нього крила, небесно-голубі, наче на цій картині, чи золотаві, як на іконі в церкві. Але бабуся каже, що всі янголи невидимі і людині зазвичай неможливо їх побачити. Коли Гафійка з Івасиком те почули, то дуже засмутилися. Чому так? На що тато відповів: у Божих янголів дуже багато відповідальної роботи. Вони виконують різні господні доручення, зокрема, охороняють людей від усякого зла. Таких янголів називають янголи-хоронителі. Отож, якби всі люди могли бачити янголів, то дехто боявся б їх, а дехто намагався б завадити янгольській праці. Тому все, що робить Господь, є мудрим. Колись у раю ми побачимо янголів і дістанемо відповіді на наші запитання. Але Гафійці хотілося б побачити янгола не колись у Божому раю, а нині, поговорити, побавитися з ним, би дівчинці було не так сумно, як оце зараз. Роздивляючись улюблену картину, Гафійка згадала молитву, якої навчила їх із братом бабуся. Ангеле Божий, помічнику хороший, завжди при мені будь, коли я рушаю в путь. Збережи, благаю, від злої біди і до Божого раю мене приведи. Бабуня казала, ще моя бабця, царство небесне душі їй, радила промовляти цю молитву не лише йдучи в дорогу, а кожного ранку. Бо ми щодня чи кудись рушаємо, чи лишаємося вдома, насправді простуємо життєвою стежиною до вічності. Тому шануйтеся, діти. Згадавши бабусину молитву, Гафійка повеселішала. Вона тричі прошепотіла те ангеле Божий помічнику хороший, і раптом відчула, що самотність, печаль і нудьга, які ніби три сірі привиди кружляли досі над нею, полетіли геть. І справді, чому сумувати? Адже її янгол-хоронитель, хай і невидимий, завжди з нею. І сам Господь, і Божа Мати, і її покровителька, свята Агафія, вони також зовсім поруч, хай і живуть у небі. Бо Царство Боже починається не десь у космосі, а в серці людини, часто каже священник у церкві. І найбільше диво – повірити, не бачивши.
Гафійка усміхнулася, відвела очі від картини з янголом і підійшла до вікна. На землю спадали блакитні зимові сутінки. Поволі одне за одним загорялися ліхтарі та вікна в будинках. Годинникова зозулька щойно прокувала п'яту годину. Як не скоро прийдуть бабуся з Івасиком, а мама ще пізніше, зітхнула дівчинка. Але ні, я не буду сумувати, буду вірити, що зі мною янгол-хоронитель, хоча я й не бачу його. Блакитнокрилий янгол злетів із вишитої картини, що висіла на стіні, й ніжно обійняв маленьку. Не сумуй, я справді поряд.